Прогнози росіян, як вони змінять тактику, що ми бачимо станом на зараз. Знову таки, зважаючи на те, що вони і закуповують зброю, і дрони, і виробництво, власне, вже мають, і мобілізацію готують, можливо, другу версію, як каже Буданов.
Зараз іде війна технологій. Наша армія достигла паритету, де великого успіху немає ні одна страна. Україна продовжує наступати, продовжує тиснити і тримати стратегічну перевагу. Росія хоче любими способами це зупинити, але не виходить. Бо ми на своїй землі і у нас іншого варіанту немає. Але виграє той, хто знайде технічний паритет, знайде вихід з ситуації, як переламати цю ситуацію.
Перше до нашої обороноздатності ракети Х-101 український генштаб планує виготовляти або хоче виготовляти. Тут мене поправте. Планує, хоче і чи зможемо. Аналог російських Х-101, тож швидкі, маневрені, важко збиваються.
У нас свої ракети, які ми також плануємо. Це інформація закрита, яка не для коментарів, але ми також працюємо. Крейсер «Москва» в цьому чудовий показник, що робота в цьому напрямку йде і далі буде продовжуватися. І тому ми з допомогою партнерів і самі також багато робимо для цього, щоб перегнати Росію по технічному оснащенню. І це нам дасть, надіюсь, в наступному році ми переможемо.
Пане Олександре, актуальне питання для наших воїнів, їхніх родин і незручне питання для тих, хто зараз в тилу. Мова про чоловіків і мобілізацію. В Україні тривають темпи, як і тривали, вона не завершувалась, не пришвидшувалась, але все ж чи буде вона збільшуватись, зважаючи на те, що відбувається в Росії, нам треба більше людей. Чоловіків на фронті, жінок на фронті.
Поки що плани мобілізації не змінюються. Все може бути в залежності, які виклики будуть з сторони Росії. Тому це задача кожного чоловіка захистити свою державу. І треба до цього готуватися і бути готовим. Ми робимо максимально все, щоб не збільшувати темп мобілізації, але самі розумієте, це все залежить від агресора і від ситуації, яка буде складуватися на фронті.
Пан президент Володимир Зеленський казав, що взимку війна не буде зупинятися, як торік була, ну, вона не зупинялася, звісно кажучи, але активні наступальні дії, загалом активні бойові дії на фронті. Хоча був Бахмут, теж правда, правда же?
Дайте мені пару хвилин.
Звісно. Дуже дякую.
Не буде зупинятися війна, не буде зупинятися, тому що ми не зупинка війни – це передача потенціалу, передача можливості противника наступати. Ми не повинні стратегічний перевес дати противнику. Тому і будемо рухати, поки не звільнимо свою територію, свою країну.